Вітаю вас! Подивіться, що там позаду мене. Позаду мене. А позаду мене <laughs> місто Бірмінгем, або, мабуть, українською Бірмінгем. Це місто побратим міста Запоріжжя українського. Так що всім привіт! Хто живе в Запоріжжі. На жаль, ніколи там не була, може, побуваю ще. Але знайте, що ось в таке цікаве місто ми приїхали. У нашого тата тут справи, і ми присіли на його хвіст. Це насправді корпус Бірмінгемського університету. І університетів в цьому місті аж 5. Це друге по, не знаю, величині місто після Лондона у Великій Британії. Це місто-мільйонник. Ну, доволі велике і доволі молоде. Тут дуже багато студентів. Гарна, прекрасна вулиця з ялинками. Тут, мабуть, має бути вода. І, мабуть, вона тут є, коли дощі. Клас. До речі, це місто, в ньому дуже багато каналів водних, більше, ніж у Венеції. Можливо, то був саме водний, один з тих водних каналів. Так. І при цьому університеті є ще музей для дітей різних таких цікавих штук, музей науки. Але, на жаль, для того, щоб туди попасти, ми повинні були вчора ще бронювати квитки. І, як ви розумієте, ми цього не зробили. Але при цьому університеті, он там, трохи подалі, вже, мабуть, і видно, є такий, ну, майданчик дитячий, також трохи про науку. І от зараз ми тут підемо і подивимося, що там. До речі, подивіться, яке тут цікаве дерево з такими маленькими яблучками, гарними червоними.
Я, до речі, їх пробувала. Вони смачні. Отже, прекрасне сонце вийшло, хоча насправді туман, якось холодно. Навіть діти змерзли. Ну, вони змерзли, тому що ми вийшли з машини. Я думаю, що зараз трошки адаптуються і буде все нормально. Ось цей парк, але в мене таке відчуття, <laughs> що він не працює, не знаю. Science Garden, ось так він називається. Entrance this way. Ой, мабуть, це теж як частина парку, за вхід в який теж потрібно платити. Це не дуже приємно. Отже, парк зачинений, на жаль.
О, кран работает.
Що у нас тут? Подивіться, яка тут будівля з колонами грецькими. Що це таке? New Canal. Щось тут таке будуть будувати? Боже. А ну давайте подивимося. Так гарно. Так. Canal Street. Культурний хаб буде. Класно. До речі, Бірмінгем — це таке місто, де 40% прикрас Великобританії виготовляються саме в цьому місті. А ще тут народився один із учасників групи Дюран Дюран. Щось тут якось не дуже чисто, якось не дуже безпечно і не дуже приємно. Не знаю, але ми йдемо у центр міста, там величезний торгівельний центр. До речі, щодо кримінальної ситуації в місті, то Бірмінгем знаходиться на четвертому місці, а Лондон, здається, на шостому чи сьомому. Це такий рейтинг кримінальних міст у Великобританії. Ну, там, де залізнична дорога, залізнична станція, там завжди все якось не дуже апетитно виглядає. Щось я вам скажу, що це найбрудніше місто, яке я бачила тут. От я навіть не знаю, що це таке. Брудна Англія. Ну, дивіться, як вона виглядає. Якийсь неприємний райончик, якщо чесно. Подивіться, як виглядають ці будинки, не дуже гарно, таке обшарпане.
Все, ну такое. Так, швиденько крокуємо і тікаємо. Чомусь в цьому районі, дивіться, є польський ресторан. І ось тут прапори України.
Call me when you're free and we can start our own party. So let's go live it up like it's 1999. My kind of party, no drinking, just conversations and thinking. I like to know what you're thinking, but I'm kinda shy, I don't look it. I saw the chance and I took it, and I'm not looking back. Living in a hazy world, I just can't control the way you make me dance in the room like nobody's watching, no, just our bodies, you and me. And when the night is over, say you just can't control the way you feel with me. But I can tell that somebody else is on your mind while you're still on mine.
Тут навіть написано, що вхід в Cathedral of Birmingham is free, тобто безкоштовно. Саме сюди, до речі, ми йшли у цей парк, щоб десь на сонечко сісти. Якщо ми знайдемо якусь вільну лавочку, то буде нам смачно. Цікаво, чи можна сьогодні зайти туди, тому що мені здається, що тут, бачите, такі величезні вікна, це вітражі. Я думаю, що зсередини це нереально гарно.
Tell me everything, like how she makes you so happy. I'll listen patiently for you before I leave. My kind of party, no drinking, just conversations and thinking. I like the way that you're thinking, but I'm kinda shy, I don't look it. I saw the chance and I took it, but you're not looking back.
Чуєте? Це вальс. Це вальс. Боже, звідки це? Ага, це он той пан іде з вальсом. <laughs> З рюкзаком. А я це думала, це в соборі той вальс поставила.
Я пердончик. Бери. Отдай мне сосисон.
Ну что, дети, наелись, пошли дальше.
Смачно? Це собор Філіпа, святого Філіпа в Бірмінгемі. Йому... Вау, тут автоматичні двері. Йому 300 років. Подивіться, які тут вітражі, тільки тихенько. Тихенько. Боже. Тут гарно. Можна сюди заходити. Вау. Так, я зробила максимально широкий кут в камері, щоб вам все було видно. Вау. Божечки, як гарно, ви лише подивіться. І тут є, ну, таке собі начебто привітання українською мовою. Отже, це англіканський собор Бірмінгема, і ми сподіваємося, що вам сподобається це священне місце. Не соромтеся брати участь і молитися, роздумувати та насолоджуватися нашими скарбами. Ця елегантна будівля церкви в стилі бароко заснована за зразком проєктів римських церков, побудована у 1715 році. І архітектором був Томас Арчер, а основними відмінними рисами стали купол, пілястри, урни і нижні вигнуті форми. Знамениті вітражі, створені Едвардом Берн Джонсоном, виконані в майстерні Вільяма Моріса, мають дивовижні кольори, насичені червоний та синій, вишукані драпірування. Зверніть увагу на нижні квіткові орнаменти в одязі. Музика тут відіграє важливу роль у повсякденному житті. Великий орган, створений Шварбергом під час Другої світової війни, був перенесений до аббатства першо ж для безпеки. А вон ви бачите орган. Я ще прочитала у Вікіпедії, що тут є 10 дзвонів, які були вилиті саме в Лондоні. Дерев'яні галереї оригінальні, а позаду є дві старі дубові лави. Лави, ось, мабуть, ось вони, так? Чи ні? А ні, он вони. Он ті лави. Ось одна, мабуть, а ось там друга. А чи можна сюди заходити? Зараз я подивлюся. Оце зроблено із дуба. Ага, це орган, де можна грати. Боже, як тут цікаво. Ой, та хочеться все понатискати. <laughs> Ось така краса. А ось саме, мабуть, ось ці лави. І там, бачите, така навіть книжки якісь. Я знаю, що тут є ще бібліотека.
Так, заможні парафіяни орендували для себе лави, а менш забезпечені піднімалися наверх або сиділи на низьких табуретах. Он там, бачите, ще балкони є. Ось з цієї сторони і з тої сторони. В східній частині знаходиться приголомшливий позолочений хрест з великим шматком запаленого кварцу в центрі, що символізує світло хреста, яке він випромінює. Я так думаю, що ось це і є той хрест. Він такий начебто з золота. Бачите? І так він виблискує цікаво. Ой, це дуже гарно. А, позаду там лампочка. Протягом останніх 300 років люди відвідували храм, приносили свої молитви, співали, одружувалися, проводили чин хрещення або похорону. Тут хрестився Меттью Болтон, праворуч, батько промислової революції. Ось його фото. А також тут був охрещений художник Прерафаеліт, боже, я не знаю цих слів, Едвард Берн Джонс. Її величність королева відвідала храм у 1980 році, щоб традиційно у світлий четвер розпорядитися грошима у цій парафії. Чарльз Гор, ліворуч, ось його фото. Співзасновник християнського соціалістичного руху та борець за соціальні реформи. Був першим єпископом у 1905 році. Єпископ Леонард Вілсон 1953-69 роки був інтернований в японському таборі та військополонених. До слова, він охрестив двох своїх викрадачів. Тут поклонялася важлива благодійниця міс Емма Чедвік Віллерс Вілкс. У 1880-х роках вона щедро профінансувала нову церкву. Та, власне, вікна Вознесіння, Різдва Христового та Розп'яття. У вежі 12 дзвонів. Бачите, я прочитала 10, а насправді 12. Майже кожного понеділка увечері можна почути їх звук. Що тут? А, тут про вітражі. Отже, давайте подивимося, що це за вітражі, і знайдемо. Ось цей вітраж, це ось він. Ми зараз про нього почитаємо. Sorry.
Так, читаємо. Я буду вам його знімати і читати. Добре? Це вершина краси собору і шедевра Берн Джонсона у вітражі. Останнє вікно, яке було завершено у 1897 році, художник не встиг побачити на своєму місці. Зверніть увагу на занепокоєння людей, коли їхнє місто руйнується, і надзвичайно благодатний вираз Христа, який приходить з судом та любов'ю. Це вікно є яскравим зразком впливу стиля Берн Джонса на мистецтво ХХ століття. Читаю про друге вікно, хоча я так розумію, це основне вікно тут. Вознесіння Христове є чудовим вибором для основного вікна. Подивіться, як Марія та апостоли з надією та страхом спостерігають за сходженням Христа, уособлює прихід Святого Духа. Так, читаємо про третій вітраж. Берн Джонс замальовує цю вражаючу сцену Різдва в печері. Маленька дитина, зображена так низько на образі, підкреслює смирення народження Божого Сина. Небесне воїнство вітає пастухів угорі. Майстерна робота змальовує потік і глибину у звивистому дизайні вікна. Зверніть увагу, як Моріс майстерно додає квітковий принт на блакитну сукню Марії. Останній вітраж. Христос, піднесений високо на хрест, це час його агонії, але його руки з силою простягаються по всій ширині вікна, що символізує примирення та любов. Зверніть увагу на драматизм та інтенсивність зображення. Порівняйте гострі прапори і різкі вирази обличчя солдатів і натовпу з такими м'якими обрисами скорботної матері та друзів Ісуса. Так, ще вам дещо хочу показати. От бачите, такі тут подушки. Тут кораблик, там ще щось зображено. Ось тут така ж подушка. Зараз ми ближче підійдемо, і ви побачите, що це вишивка. У мене таке враження, що це вишивка ручна. Це не може бути машина. Це, здається, ручна вишивка. Бо я чітко бачу ось ті бочки от ручної роботи. 1989 рік. Ось така краса. Тут дуже гарно. Льоша з дітьми сидить і слухає тишу, доки я тут знімаю сюжети.
Отже, друзі, я дуже сподіваюся, що вам сподобалась така коротенька подорож цим прекрасним собором. Я дуже вдячна тим людям, хто таку, не знаю, українською мовою викладку зробив, коротеньку історію, що я змогла вас так познайомити з цим прекрасним місцем. Тут дуже тихо, гарно і приємно. Я теж зараз доєднаюся до своїх і трошки посиджу і послухаю тишу.
In a hazy world, I just can't control the way you make me dance in the room like nobody's watching, no, just our bodies, you and me. And when the night is over, say you just can't control the way you feel with me. But I can tell that somebody else is on your mind while you're still on mine.